А той другий праздник святого Василя. Радуйся. Після святкування Різдва тернополяни вже в очікуванні наступних празників. У місті на найближчі вихідні запланували чимало тематичних заходів як для дітей, так і для дорослих. Серед них ялинка мера, святкування Маланки, парад вертепів, розповідає начальник міського управління культури і мистецтв Олександр Смик.
15 числа о 14:00 в театральний майдан традиційне вертепне дійство. З'їжджаються із сіл, з'їжджаються із наших міських закладів, ті люди, які самі підготували програму, і практично парад вертепів теж в режимі онлайн близько 4 годин буде тішити наших тернополян. І там будуть підсумкові вручатися премії за наші міські конкурси. А це феєрія новорічного міста і Різдвяна шопка.
Нагадаємо, роботи, представлені на конкурс «Різдвяна шопка», можна переглянути в Українському домі «Перемога» до 20 січня. А щодо феєрії новорічного міста, то це конкурс на краще прикрашення вітрин, фасадів тощо. Переможця визначатиме спеціальна комісія, додає Олександр Смик. У п'ятницю у місті водитимуть маланку.
Мене приємно здивувало, що наші музейщики теж не осторонь цього року, і з 12-ї години в краєзнавчому музеї 13 числа відбувається дійство Маланки в такому режимі онлайн, тобто вони до останнього відвідувача будуть проводити екскурсії по музею із тими традиціями, які побутували у нас на Тернопіллі.
Підготували 13-14 січня свято й для тернопільської малечі. У Березолі на ялинці міського голови на них чекатиме святкова вистава і солодкі подарунки.